В усіх загальноосвітніх навчальних закладах району пройшли святкування Дня знань. Для сільських школярів продзвенів перший дзвоник, який покликав на перший урок. 23 школи нашого району синхронно зранку вишикувались на святкові лінійки. В святковому вбранні з квітами в руках і з посмішками на обличчі до шкіл прийшли первачки, учні, яким ще вчитись і вчитись, та новоспечені випускники. Після внесення державного прапору та звучання державного гімну України перші вітання учням були від директорів шкіл, вчителів, батьків та керівників Лозівського району. Голова Лозівської райдержадміністрації Сергій Красноперов 1 вересня завітав до Чернігівського навчально-виховного комплексу, де разом з головою сільради Оксаною Герезою перерізали червону стрічку оновленої їдальні, яка стала своєрідним подарунком вихованцям дитсадочку та школи від батьків, депутата Харківської обласної ради Сергія Зеленського та Лозівської райдержадміністрації. У школі села Перемога Сергій Красноперов та Володимир Музика привітали школярів з початком нового навчального року, побажали успішного та результативного навчання і перемог. У Царедарівському навчально-виховному комплексі на шкільному подвір'ї майже вся увага була прикута до нинішніх першокласників. Їх у закладі цього року 9, і цим дітям та дорослішим школярам бажали тільки успішного навчання.
Це свято насамперед тих, хто вперше у житті переступає поріг школи. Тих, хто прийшов сюди зі своїми дітьми чи онуками.
Мені хочеться, щоб ви були найкращими не просто в Лозівському районі, а, мабуть, у всій Харківській області. І тому я хочу вам побажати успіху в цьому шляху.
Першачки та усі учні Царедарівського НВК одарували своїх вчителів квітами. Продзвенів на Лозівщині перший дзвоник, тепер у дітей попереду найцікавіше – навчання. Тож успіхів вам, шановні учні, відмінних знань. 2 вересня виповнилося рівно 70 років, як Японія підписала акт капітуляції. На цьому усі бойові дії Другої світової війни були припинені. Друга світова війна – глобальний військовий конфлікт в історії Землі та причина найбільших трагедій ХХ століття. У війні взяли участь 80% людства. Бойові дії велися на двох третинах існуючих на той момент держав. Війна розпочалась 1 вересня 1939 року із вторгнення військ нацистської Німеччини до Польщі, а завершилася 2 вересня 1945 року із беззастережною капітуляцією Японії.
Друга світова тривала довгих 6 років. Вона пронеслася над великими територіями Європи, Азії, Африки. Вона охопила простори усіх океанів. У цій війні загинуло 60 мільйонів осіб.
З нагоди 70-ї річниці закінчення Другої світової війни та для вшанування полеглих під час Великої Вітчизняної на меморіалі слави в Лозовій 2 вересня зібралась міська та районна спільнота, очолювана керівниками Лозівського району та міста Лозова. Також на мітингу були присутні представники ветеранських організацій. Присутні на мітингу вклонилися могилі воїнів Другої світової та вшанували пам'ять полеглих захисників хвилиною мовчання. Голова Лозівської райдержадміністрації Сергій Красноперов, голова Лозівської районної ради Ігор Нестеров, депутат Харківської обласної ради Сергій Зеленський та керівництво міста Лозова поклали квіти до вічного вогню меморіалу слави. Також 2 вересня на території кожної сільської селищної ради було проведено урочисті мітинги з покладанням квітів до братських могил та пам'ятників загиблим під час Другої світової війни. На тому тижні керівництво району та обласний депутат привітали підприємців Лозівщини.
Благодаря малому и среднему бизнесу, как говорят, да, мы создаем рабочие места, развиваем район, помогаем и городу, и району. Малый и средний бизнес – это основа экономики всех развитых стран. Надеюсь, что Украина тоже повернется лицом, больше повернется лицом к этому бизнесу.
Благодаря вашей работе, благодаря вашим усилиям, где-то нелегкая работа, где-то нужно немножко больше уделять время, задерживаться на работе. Но благодаря всему этому вы обеспечиваете государство поступлениями денежных средств в бюджет.
Все прекрасно понимают, что основная задача – это дать услугу, которой нуждаются повседневно наши граждане. И вы эту работу выполняете сегодня лучше всех. За что вам огромная благодарность, спасибо и, безусловно, пожелание. В первую очередь также продолжать выполнять выбранную вашу услугу, уже язык не поворачивается сказать, это, наверное, все-таки работа, и для многих из вас это призвание, и пусть всегда это все доставляет вам большое удовольствие. Безусловно, все это приносит большую пользу Всем. И дай Бог, государство должно, конечно, на это реагировать исключительно только положительным образом.
Основа району і основа міста – це малий і середній бізнес. От, від цього, як ви спрацюєте, буде залежати не тільки економіка Лозівщини, а також соціальні питання, ті, які покладені на вас, на нас. Наступаючим святом, добра, здоров'я, благополуччя вам і розквіту бізнесу. Зі святом!
Керівники району відзначили кращих підприємців подяками за сумлінну працю, вагомий особистий внесок у розвиток підприємництва на Лозівщині, активну громадську позицію та з нагоди професійного свята. Також підприємці отримали подарунки від депутата Харківської обласної ради Сергія Зеленського та подяки від виконуючого обов'язки начальника Лозівської об'єднаної державної податкової інспекції Артема Уманцева. З 5 по 6 вересня у Харкові проходив Великий Слобожанський ярмарок. На ярмарок з'їхалося близько 500 учасників з усіх районів області, а також з інших регіонів України. Відновлення традиції проводити на Слобожанщині святкові ярмарки – це знак того, що життя продовжується. Як говорив на церемонії відкриття голова Харківської облдержадміністрації Ігор Райнін, на початку року про це ніхто навіть і не мріяв.
Еще зимой, наверное, трудно было представить, что город Харьков будет жить мирной жизнью, проводить праздники, спортивные, массовые, торговые, ярмарки, форумы и все остальное. Я могу сказать, что мы и дальше будем наводить порядок. Харьков был, есть и будет Украиной и мирным городом. И здесь будут постоянные праздники и чествование лучших людей Харькова.
Відкривши ярмарок, губернатор дав старт всенародному святові. Райони почали торгувати, хоч і працювали з самого ранку. Харків'янам-покупцям з провінції Слобожанщини продавали продукцію на 10-20% нижче ринкової. Лозівський район завдяки підтримці Асоціації сільгосптоваровиробників був гідно представлений на ярмарку. Біля торгівельних наметів гості ярмарку жваво купували м'ясо, рибу, молочну продукцію, різні крупи, медову продукцію. Привезла Лозівщина і вироби з лози та пригощала смачними стравами. Губернатора, який оглядав ярмарку, Лозівщина зустрічала біля свого гостьового подвір'я.
Шановний Ігоре Львовичу, гетьманська булава – це символ Козацької слави та доблесті. Від щирого серця завжди вона вручалася тому, хто вирушає в доленосний похід. Від щирого серця всіх лозівчан прийміть на згадку цю булаву з побажаннями. Нехай ваші плани, помисли будуть переможними, вільними, як козацька доля, справедливими, як заповідь козаків.
Миру та процвітання нашій Слобожанщині, добробуту нашій державі.
Неба ясного, врожаю рясного, доні весілля та зроду. Неба ясного.
Окрім провідних торгових підприємств, Лозівщину на Слобожанському ярмарку представляли передові діячі культури. На усю площу було чути українські пісні у виконанні колективу Комсомольського сільського будинку культури «Берегиня». Артисти районного будинку культури, окрім співів на своєму подвір'ї, радували слобожан і на головній сцені ярмарку. Виступали наші артисти так, що і на другий день їх запросили, аби маленька частина Харкова чула, якими великими талантами багата Лозівщина.
Збирається родина, вже сини й дочки підросли, ми одної долі, ми єдині, у нас одне коріння на землі.
Дивували харків'ян не тільки свіжими та дешевими товарами, прекрасними фольклорними номерами. Однією з родзинок перебування Лозівщини на великому слобожанському ярмарку була безпрограшна лотерея, учасники якої без призів не залишались. Не минали Лозівщину покупці та любителі народного співу. Усім подобалось фотографуватись біля декорацій, купити побільше продуктів та повеселитися від душі. Не минула Лозівщину і нагорода за друге місце в номінації «Експозиція народної творчості». Диплом з рук голови департаменту освіти, молоді та спорту отримав особисто голова Лозівської райдержадміністрації.